Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх сердечно на цих ювілейних запостах. Вони насправді ювілейні не тільки тому, що ми знімаємо їх в ювілейний рік, але також тому, що вони для нас є ювілейні, для нашого товариства. Це п'яті великопосні запости. Вони є особливі, власне, в цей ювілейний рік надії ми знімаємо їх тут, у Римі. А сьогодні ми з вами ці балачки знімаємо в особливому місці, в домі патріарха Йосифа Сліпого. Тут, в його римському домі, і за що дуже дякуємо товариству Свята Софія і патріаршому прокатедральному собору Свята Софія тут у Римі. Чому я говорю про це? Тому що особливою є також і цьогорічна тема наших запостів, як ви вже, напевне, дивилися, слухали нас впродовж цього тижня, першого тижня Великого посту, ми говоримо про мучеників. Падре Серж, отець Тарас, чому? Давайте розкажемо нашим глядачам, чому ми обрали тему мучеництва.
Ну, мене ця тема постійно цікавить і цікавила, особливо в цьому уривку. Пам'ятаєте, коли ми читаємо, що а ще ми маємо велику хмару свідків. І то, ну, дуже абстрактно звучить хмару свідків. Але коли починаєш конкретно досліджувати життя тих чоловіків неймовірних, жінок неймовірних, які вірили в Ісуса, які ділилися своєю вірою і потім доказали цю віру аж до смерті, аж до того, що їм погрожували, їх відкидали, їх навіть убили за те, що вони вірували. Ну і ти починаєш думати, що має бути в людини на серці, що має бути взагалі, який має бути напрямок людини, яка має бути віра у, у це, віра у Євангеліє і віра у спасіння в Ісуса, що людина за це і готова життя віддати, і віддає. Ну і це захоплює. І тому варто є досліджувати мучеників, варто є ними ділитися і варто є згадувати, щоб це свідчення оживало.
Ти любиш е, казати, пишіть коментарі, а давайте от зараз, можливо, попросимо наших е, глядачів, наших е, підписників написати в коментарях, е, яка історія якого святого, якого мученика з цього тижня вам запам'яталася найбільше і чому. Отець Сергій.
Так, знаєте, коли ми говоримо про Рим, до котрого ми приїхали в цей ювілейний рік, багато людей взагалі буде до Риму приїжджати, популярне, зрештою, місце є. Треба задатися питанням, чому я тут є. Бо дехто приїжджає, аби подивитися на цю гарну історію, на ці прекрасні будівлі, церкви і тощо. А для християн з перших віків це було славне місто мучеників. Сюди йшли, і, зрештою, богослов'я мучеництва, читаємо у Ігнатія Антиохійського, наприклад, розвивається, коли Свідки Ісуса Христа йшли або їх вели до цього міста, аби тут їх судити, аби їх тут катувати, аби навіть без суда, зрештою, їх тут вбивати. І Рим є омитий кров'ю мучеників. Це місце якби, ну, притягує багато свідків. І в такий спосіб, коли ми тут знаходимося, вартує теж почерпнути з цієї скарбниці.
Кров мучеників – насіння християн, кажуть отці церкви. І насправді тут, в Римі, це християнство повстало через проповідь апостолів, зокрема апостола Петра. Але, власне, ми з вами вибрали той спосіб, що хочемо говорити нашій молоді, зокрема, всім, хто є з нами в цьому проєкті За_Пости, про більш сучасних мучеників, мучеників, можливо, навіть нашого часу, мучеників нашої землі. Зрештою, тут особливо трепетно бути сьогодні, адже патріарх Йосиф – це ісповідник віри, той, котрий в концтаборах на Сибіру, в інших містах, власне, терпів за віру. Ти сказав, власне, свідки. Слово мучеництво, мученик і, і означає свідок. Розкажімо, давайте нашим глядачам, чому і яким чином ми вибирали цих наших свідків, про кого ми е, хотіли е, розказати, адже ми це робили дуже довільно, так, як, як нам хотілося.
Так. От, знаєте, коли ми вибрали тематику, вона дуже так логічно виглядала нам, бо мученики через своє свідоцтво, через це мучеництво ідуть у Воскресіння. Так? І це якби дорога, яка зі сторони світу, здається, є дорогою програшу, для них стається дорогою до Воскресіння, до Ісуса Христа. І це перша важлива річ. В цьому контексті ми абсолютно добровільно вибирали собі мучеників, святих, про яких хотіли би розповісти. Звісно, там є і більш сучасні мученики, правда, деяких ми більш давніші також взяли, тих, які припадали нашим серцям. Ну, давайте, може, якихось людей згадаємо з цієї історії. Наприклад, я розповідав про Зиновія Ковалика, який був, був редемптористом, який постраждав в сорок першому році, коли комуністи відходили з Західної України, то вони багато вбили людей, які були у їх в'язницях. Один з них був наш святий священномученик, блаженний священномученик, якого розіп'яли на стіні. Там, ну, жахлива досить історія є його тортурування і розп'яття. Але от я хотів показати, що його дорога до мучеництва такого, до свідоцтва не було тільки дорогою терпіння і страждання, це було дорога радості.
Що цікаво, є, це була дорога радості. Він був гумор... великим гумористом у нас в провінції нашій е, редемптористів. Тоді, е, правда, ще то не було структури провінціальної, зрештою. Редемптористи в Україні знали його як людина, яка могла жартувати навіть під час проповідей. Люди його любили. Він був наповнений радістю. І ось так от е, людина, наповнена правдивою радістю, стала правдивим свідком Ісуса Христа і навіть в мучництві. Був вірний в звичайних щоденних речах. І коли прийшло, прийшла година проби, то він був вірний до самого кінця.
Ти згадав про отця Зиновія Ковалика, мені одразу згадались е, отці редемптористи сучасні, котрі е, терпіли і котрі були в полоні. Е, і, власне, і це, це дуже цінно, власне, що сьогодні маємо тих, які готові, е, готові свідчити, готові е, десь терпіти навіть за віру, і їхній приклад насправді, ну, надихає. Я спілкувався з отцями нещодавно, це дуже трепетно. Але я думаю, що м- саме практикування віри сьогодні є е, великим свідченням, бо ну, це йти проти течії, це, це бути готовим до певних випробувань. Е, можливо, про це ти зараз, що ти про це думаєш, власне, бо ми хочемо ставити приклади цих людей для молоді, адже наш євангелізаційний проєкт є головно спрямований для молоді. Е, власне, от як черпати, де, де знаходити цю відвагу жити правдивим християнським життям, що також є, є певним випробуванням.
Важко говорити такими лише абстрактними поняттями, і важко є робити все самому. От, наприклад, от ти навіть сказав перша фраза, яку часто ми чуємо у церкві на проповіді, що кров мучеників – це насіння християн. Але коли ми бачимо конкретні приклади, от, скажімо, якогось разу я щось випадково зайшов у нас у семінарію в Ужгороді, і семінаристи, всі були у підрясниках, у чорних, і тренувалися і співали цю пісню до блаженного Теодора, до його, до свята, коли згадуємо його. Е, власне, і, та, і там є ці слова, що Теодоре, е, твої краплини, твої крові краплини – це для нас віри насінини. І якось в той момент мене так осінило, що я пам'ятаю, то мене якось так зворушило аж до сліз, що я розумію, я дивлюся, стоїть майже сто семінаристів, не? сто хлопів, які так чи інакше, так, вони ще випробовують себе, але вони вже якось себе Богові посвятили. Не? І ці сто хлопів після декілька десятиліть мученицької смерті блаженного Теодора стоять в семінарії і співають ці слова, що Теодоре, Твої крові краплини – це віри насінини. І я, і я бачу, це насіння, котре проростає, котре вже, ну, його видно. І я думаю, що, власне, саме тому тема мучеництва, вона, хоча трошки дивна є для молоді, але дуже актуальна. Чого? Бо це приклад. Це конкретний приклад. Я десь чув історію про маленьку, здається, дівчинку на, на початку минулого століття, десь, власне, увірвалися екстремісти у дитячий будинок і на сміх зняли хрест на землю, поставили на ворота, на, на двері, на вхід. І сказали дітям таку річ, що діти, хто потопчеться по хресту, поплює, того відпускаємо, всіх інших е, розстріляємо. І там двоє або троє дітей вийшли, потім, здається, четверта дівчинка, вона навпаки прийшла, поцілувала хрест, і її розстріляли. Її там буквально знищили на очах у інших дітей. Але за прикладом її, потім декілька десятків дітей того дня не, не потопталися по хресту, не, не перейшли через нього, але навпаки віддали йому шану і стали мучениками. І стали мучениками. Тобто приклад живої віри, приклад того, що ти з цим не граєшся, це, це не це твоє християнство, це твоя віра, це не, не бавка, це не якась гра, не забавка, але це справді, ну, це ти або віриш в Ісуса і маєш спасіння, <laughs> або не віриш, і ти просто без спасіння, поза спасінням. І цей приклад дуже заохочує. І, власне, тому, коли ми говоримо про конкретних святих, коли ми, коли ми піднімаємо їх з історії, коли ми вивчаємо їхнє, їхній життєпис, їхню віру, їхнє свідчення, і бачимо засвідчення це аж до смерті, то воно не може надихати.
Ну, та, бо віра не є щось віртуальне, щось дуже реальне, віра цих людей. Мучеництво – це свідчення, але це також частково про страждання. Сьогодні, мені здається, світ не, не, не готовий, власне, до якихось страждань, це зразу від, відкидається. І, і це якось так, власне, ну, немає якоїсь аскези навіть здорової, так? Це, це дуже відкидається як щось не, неприйнятне. Але те, що я десь також думаю, важливо, щоб ми це усвідомлювали і знали, що є ще й сьогодні е, на землі та реальність в світі, що за віру люди помирають. Кожного дня хтось помирає за віру, власне, за те, що він вірить в Ісуса Христа. Е, і для мене це завжди є таким розумінням, що е, життя ти можеш віддати за щось справжнє. Для мене, якщо хочете, це є доказ існування Бога. Тому що я не віддаю своє життя за, за, за щось таке ймовірне, можливе. Але я готовий віддати життя тільки за те, що певен, за, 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 за те, кого я знаю. Е, наші воїни сьогодні, наші захисники, наші хлопці і дівчата, які е, з любові також віддають своє життя. Для мене, певно, в певному значенні вони є мученики, адже помирають за батьківщину. І, і власне, українська молодь сьогодні є та, яка е, свої переконання практикує, виявляє, е, і це є, це є таким, такою пробою, я б сказав, навіть віри.
Якогось разу я розмовляв з однією мамою військового, і е, в неї один син загинув, а два сини потім повернулися з фронту. І вона каже, ну, вона каже, що їй дуже тяжко, і вона не розуміє, чому син пішов. А я не знав, я не вмів в той момент знайти правильних слів. Ну і таке ляпнув, кажу, ну а як ви думаєте, якби от зараз ваш син був живий, він би поступив інакше, він би вибрав іна... він би вибрав інакший шлях. А вона так подумала, подумала, каже, ви знаєте, мені здається, що він все рівно пішов би воювати і все рівно віддав би життя, чого, бо для нього цінне. Для нього цінна Україна, для нього цінні люди, яких він захищав. І, і це таке, таке файне питання, правда, можемо собі поставити, а за що ти готовий померти? За що я готовий померти? Якщо, власне, наші брати і сестри віддають життя на війні за, за те, щоб була свобода, за, за захист життя, то за, за щось справжнє, за, за справжню Україну, за справжніх українців, за справжніх нас з вами, то так файно це і підсилює, і якби проливає світло також на мучеництво християнське. Бо люди хіба рідко віддають життя за, за якусь підробку, за якусь фальшивку. Але якщо віддають життя, то, то віддають життя за щось справжнє, за щось непідробне. Ну і коли віддають за Ісуса, то видно, Він справжній і непідробний.
Але варто підкреслити важливий момент, знаєте, коли ми говоримо про патріотизм, так і офірування себе за ближнього, треба розуміти християнський контекст. Свого часу мені отець Микола Волосянко, теж сповідник віри, наш бувший духівник в монастирі, оповідав таку історію, і, і це мені поукладало просто в голові, що є правдивий такий патріотизм християнський. Він казав, що Господь Бог малює свою ікону, цілий світ, весь світ покликав з різними мовами, з різними людьми, аби вони йому в такої різнородності служили. Та й той, хто хоче знищити інший народ, іншу мову, то він змагається супроти творіння Божого, супроти прекрасного творіння Божого. І тому, коли ну, ми так сприймаємо, так, е, мій народ, ця земля, мій ближній – це дар Божий, та тоді воно має сенс, тоді е, дійсно боротьба, вона набирає духовного сенсу. І це важливий момент, е, щоб ясно було, що е, християнська підстава, вона е, дає правдивий, добрий напрямок цьому патріотизму, так, котрий насправді наповнює людину любов'ю до ближнього.
Так, це дуже цікаво і це дуже цінно десь так собі все порозставляти в голові, навіть, не, як ти кажеш, щоб правильно сприймати і надихатися, надихатися свідченням віри, свідченням мучеництва е, тих, хто готовий віддати своє життя за Христа, той, хто готовий бути справжнім, і навіть якщо це може бути невигідно у суспільстві, е, в, в тих місцях, де ми живемо, можемо видаватися якимись не такими, ненормальними.
Ми продовжуємо, ми продовжуємо, друзі, нашу мандрівку Великим постом, і це були перші балачки на завершення першого тижня наших запостів.